Всім hello, всім здороу. Такс, на п'яти ролях випав мід, то сьогодні будемо з вами грати на мідових персонажах. Не знаю, кого взяти насправді. Клінк... Клінк... Ось він, ось він. Знайшовся. Набрали, якщо чесно, якогось незрозумілого треша. Але окей. Але окей, давайте, клінза, клінза візьму. Ох, нам відповідають гуляй, пакам. Ну, я не знаю, у них пік просто в десять разів краще нашого. Але все залежить від нашого керрі. Кого він візьме? Якщо візьме Урсу, ми це виграємо. Візьме щось по типу дровки, програємо. Все просто. Взагалі нічого не бери, і ми йдемо next. <clears throat> Ну, я вас вітаю. Ви знаєте, чим ця гра закінчиться просто з нульовою. Так, ну ми по тихо-мирному розійшлися, ніхто рунки ніякі не отримав. Проти пака буде не так вже й легко стояти в міду. Ого. Ти нічого не переплутав? Вінрейнджер, can you take top rune? Да, погано, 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 що не підконтролила руну на ВР-ки. Дуже погано. Зараз би паку було просто неможливо стояти. Так, рунка. Ну, з рункою мені не щастить, як зазвичай. Ну що це таке? Ой, добре, добре. Не знаю, ще нормально було? А чо всі не прилетіли? Я просто не очікував, що сюди ще квапа прилетить. Так, я полечу зараз топ їм знесу. Так, нехай вони там фатяться, я поки що мід заберу. Ой, добре. Там вже і без мене впорались. І куди воно оце летить? Куди воно на Феніксі летить і що воно хоче? Мені просто цікаво. Що це відбувається? Що ви тут всі хочете від мене? Guys, we need def mid.
Поняв. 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 Коротке нагадування, що в цю неділю я вже розіграю п'ять ось таких іморталок, розіграю додаткову аркану, коли буде п'ятсот підписників на моєму телеграмі, тому також фоловтеся, буду радий всіх бачити. І вже третій розіграш буде після того, як я розіграю аркану, десять особистостей на персонажів. Там буде пудж, фантомка і так далі. Тому, кому цікаво, підписуйтесь на Твіч та телеграм-канали, посилання в описі. Переходимо назад до відео. Опа, кіли. А кіли це добре. Потрібно мід їм зносить. Добре зіграно. Тихо, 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 тихо. П Т на силу. Стіки. Живий. Добре зіграно. А вони вже в бот біжать. А ну, мовнулись сюди. Добре зіграно. Це було добре зіграно. Дайте я вам уже бот запушу. Хорош на вайпері розбив. Давайте, я вам сейчас бот запушу. О, не добіг. Я просто не добіг схавать свого скелетика. Скільки він там за мене отримав? сімсот. Я за його двісті отримав плюс дев'яносто, він за сімсот. Нормальний флекс. Хорош. Зевс хорош.
Ой-ой-ой, я підходжу, я підходжу. Що тут за братішка був? Братішка на віч-докторі. Ой, у Гулі навіть Радіка ще немає. Його ніхто не трогає, в нього Радіка немає. Добре зіграно. Так, бандитський клинок, швидкість атаки. Бам. Блінканеться? Блінканеться вмре. Пєв? Не, не попало. Ой, тут віч-доктор. Ого. Ого! Оце квапа прилетіла. Ого. Пем-пем. Ай, вісімсот за мене отримав. Шу. Угу. Добре. Я тобі щас дам. Я тобі щас дам. Віч-доктор, що ти там грязь якусь придумав? Ого. Прилетів. Оце прилетів. Ну, там ніяк уже не допомогти.
Воно тут без шансів вже було насправді. Так. Топа тавера у них вже немає. Так. В них тепер немає барака одного. Давайте файтіться, файтіться там. І погнав я їм нижній барак розвалювати. Мегакріпів вони не витягнуть. Мегакріпів вони точно не витягнуть. Раз тавер. Ого. Це було непогано. Куди він лізе? Куди він лізе, я не знаю. Нагадаю вам, шість підряд на паку виграв. Дабл ставку поставив. Ну, шкода, шкода мужикам. Клінз дуже сильний, мені сподобалось. Давайте next каточку теж зараз спробую розвалити. Мені на п'яти ролях випав керрі, хоч би не загрузився. О, як же я не люблю на керрі грати, ви б знали. Ну ви подиві... ви просто подивіться на цей пік, як, ми... як мені грати клінзом в нього. БХ і Слардар уже якби не найприємніші персонажі. Центральна лінія Абадон. Центральна лінія Абадон, та тут у них понабирали, ну взагалі супер. Мені подобається. Мені дійсно подобається. Я- Як вам такий закуп? Нормально? Просто на максимальний фарм. А, вони свапнулись. Ну окей, якщо вони свапнулись, то норм. Ну що, перша гра на керрі, я не пам'ятаю, коли таке взагалі було. Поїхали.
Угу. Забув, забув пере... перемкнуть. Добре, виходить не забув, виходить забайтив. Нормально. Добре даєш на БХ. Ой. Ой! Я не очікую, якщо чесно. Куди воно побігло на БХ? Куди воно на БХ побігло? А ну. Бах. Ух. Ай, дубаш зарядив собі. Ого. Хорош на цемки. Соло на цемки добив. О, так, бить живодера по-любому і манна регена. Та йоу. Скільки вас тут? Файт. Давай, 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 Абадон. Доїдай.
Дезольчик на одинадцятій хвилині досить, досить впевнений таймінг. Далі візьму собі шардік, драгонленсік, щось таке. Щось на фарм. Ого. Ого! Да я просто не можу нікого з'їсти. Нема ні- ніякого кріпа, ульта немає. Бадона немає. Їх там бруда зносить, ми тут майже знесли. Ладно, нехай качається брудка. Лечу, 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 лечу. Зараз буде. Добре зіграно. Та! О, мені просто не вистачає плотності. Візьму собі каплі, позначити на продаж. Я не знаю, просто всі за мною охотяться. Знову вони всі зникли, і я впевнений, пруться зараз сюди всі. Так, Dragonlance я докупив собі. Добре. Потрібно захопити аванпост. Що бруда? Угу. Бруду заколотили. Що робиться? О. Добре зіграно. Шард далі. Така легенька, легенька ж гра поки що. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой.
Другалючок, стривай. Стривай, стривай. Добре, що тут Абадон стояв за мною. Так би вбили мене, напевно. Все пікає. Угу. Добре зіграно. Ну, добре, скелетиків залишив. В цей пік мені було б ультра складно грати, просто неможливо, вони всі стрибають. Плюс ще БХ Vision на мене дає. В першій грі набагато краще грав. Зараз так. Непогано. Непогано, але не ідеально. Достатньо для того, щоб виграти. Так, зносимо. Ну все. По суті, гра закінчилась. Ой. Нет. Добре. Добре. Ладно, погнали, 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 ще Свена розвалим. Ну, не я, ладно, я його розвалив. Це вже не важливо. Easy.
Красава.
Бррр. Переграли. Всім. Пока.